Цього місця видно дома Недайводи, а як піднятися на курган, видно тракторну бригаду, що знаходиться возле Лозоватки. Оце від Лозоватки, Недайвода, Новоівановка, Зоря, Чабанова, Іскровка. Оце все були бойові дії. Отут лягали люди. У нас є фотографія, ми там покажемо вам з німецького самольота. Оце ззаді, де ось стоять машини, оце ячейки були, тут полягли наші солдати. А там внизу стояло 7 німецьких пулеметів, їх на цій фотографії видно. Дуже знакове це місце. Тут ви почуєте, вам розкажуть, було поселення козацьке. Тут переплітається 4 епохи. І наша пропозиція привезти сюди за допомогою людей з добрим серцем, перевести рашистську техніку, поставити і зробити спомин цій війни.
Цей курган з поклонним хрестом зроблений силами представників громадської організації «Свіча пам'яті». На цих плитах згадуються загиблі тут у роки Другої світової війни. Активісти вважають, тут має бути історико-меморіальний комплекс, та зараз ця земля відведена під паї.
Савове поле – це територія, відносилася колись до Іскрівської сільської ради. Зараз це в цілому територія Петрівської об'єднаної територіальної громади. Але 2 роки тому, перед виборами, коли ми об'єднувалися, буквально за декілька днів до складання повноважень, керівник Іскрівської сільської ради разом із депутатами прийняли рішення про розділення території землі більше 70 гектарів під індивідуальне користування. З однієї сторони, хороша справа, люди могли б отримати клаптичок землі, а з іншої сторони, коли ми вже об'єднались територіальну громаду, до нас звернулася ця організація «Свіча пам'яті». На основі доказів вони показали, що це історично важливе місце. Ми знали тут про могилу Сави Самодриги, ну ті безпосередньо, от якось про це поле, будемо говорити, в якійсь мірі ми й не знали, але зрозуміло про це знав керівник громади на той час сільської ради цієї.
На цьому місці загинуло багато мирних людей і солдатів так званої «чорної піхоти». Цей підрозділ складався з місцевих мобілізованих селян. 4 місяці на цих полях точилися жорстокі бої за звільнення Криворіжжя від нацистів. Пам'ять про ці жертви має бути збережена, переконані активісти. Та не тільки історію Другої світової зберігає ця земля. Тут артефакти 4 історичних епох.
Казацкий полк тут был, как еще много тут называли. Да, Ну, еще называли тут, ну, Шампол, ну, в общем, много таких.
І полковник Шам. А там козацьке кладбище вище могили Сави.
Та не тільки історію Другої світової війни зберігається земля. В бібліотеці села Іскрівка фахівці Криворізького історико-краєзнавчого музею представили реконструкцію об'єкта археологічної спадщини Недайводського святилища та могильника. Свого часу криворізькі науковці проводили поблизу Савиного поля пошуково-дослідницькі розвідки, припускають, що тут можуть бути елементи культових архітектурних споруд. Проте, аби створити тут заповітну зону, своєрідний музей просто неба, громадська організація має пройти відповідні процедури.
Я розумію, і паї це важливо, але це питання, як ми бачимо, можна вирішити і іншими шляхами, без оцих якби напрягів. Ну, а уже тут достатньо було сказано про це, що про важливість цієї справи. Я вважаю, що сьогодні, ну, ми бачимо, що достатньо продуктивно і те, що створена робоча група, і те, що визначилися з пріоритетами, і що потрібно все-таки підкріпити наші емоційні звернення і наші бажання висновками відповідних фахівців. Ми, як археологи, не маємо беззаперечних доказів того, що там під цим поверхнею землі є якісь залишки, так сказати, культурний шар. Але це не значить, що його немає. Ну, для того, щоб це визначити, потрібно провести відповідну роботу.
Ще одна цінність таких степів – ендеміки, червонокнижні рослини, і це питання теж потребує досліджень, які свідчитимуть на користь створення історико-меморіальної зони на цій території.
Нам для подальших вирішення цього питання необхідно, щоб був папір, документ на державному рівні, який затвердив, що ця земля дійсно важлива і вона підлягає охороні. Охороні, ну, не мається на увазі, щоб заказник якийсь зробити, а просто територія, яка підлягає охороні, і можна потім було робити оте все важливе в туристичному плані, в культурному для майбутніх поколінь.
Та поки що Савине поле – це земля роздору, бо єдиний офіційний документ, що є на сьогодні – рішення депутатів сільської ради про розділення 70 гектарів землі під індивідуальне користування. Та тему ще не закрито.
Розмова, яка сьогодні відбулася на цьому зібранні, потребує свого продовження, тому що дійсно багата історія в плані археології, багата історія в плані подій, які відбувалися буквально вже в останні століття, ХХ століття, Велика Вітчизняна війна. Вона потребує свого дослідження, вона потребує якихось висновків. І те, що мова, яка сьогодні йшла, створити якийсь комплекс, певний комплекс, створити, тобто історія повинна бути продовжена.
Надія Шевченко, Микита Шевченко, Постфактум.